Колискові пісні мають величезну психологічну, емоційну і навіть фізіологічну користь для дітей, особливо в ранньому віці. Ось головні переваги. Заспокоюють та допомагають заснути. Колискові – це м'яка, ритмічна музика, яка сприяє зниженню рівня стресу у дитини і мами, уповільненню дихання і серцебиття, швидкому засинанню та кращій якісті сну. Розвивають мовлення та слух. Навіть найпростіші слова й мелодія допомагають тренувати слухове сприйняття, засвоювати ритм і інтонацію мови, розвивати словниковий запас, особливо коли дитина слухає ті самі слова знову і знову. Поглиблюють зв'язок дитини з батьками. Коли мама чи тато співають, дитина відчуває тепло, захист, любов, формує глибший емоційний зв'язок із батьками, отримує відчуття безпеки, що дуже важливо для психічного розвитку. Формують внутрішній спокій і ритм. Колискові стабілізують емоційний стан дитини, біологічні ритми, сон, пробудження, загальний настрій, менш істерик і тривоги. Стимулюють пам'ять і увагу. Навіть якщо дитина ще не розуміє слів, її мозок активно запам'ятовує звуки й фрази, вчиться розрізняти інтонації, концентрується на знайомих мелодіях. А також знайомлять з культурою та мовою. Колискові – це перше знайомство дитини з рідною мовою, народною творчістю, пісенною традицією. Особливо важливими є українські колискові. Вони не лише заспокоюють, а й передають теплоту нашої культури. Цікавий факт. Дослідження показують, що колискові мають терапевтичний ефект навіть для недоношених немовлят. У них покращується дихання, апетит і сон, якщо їм співати ніжні пісні.